Як бачите, ніякої спеціальної підготовки не треба, тому що у нас по факту п'ятирічна дитина справилась з використанням дефібрилятора. Все дуже і дуже просто. Відкрили, дістали, приклеїли, забрали ручки, він оцінив ритм і сказав вам, треба стукати чи ні. І саме головне, треба наголосити на тому, що якщо ми приклеїмо електроди на когось з нас, на когось живого, на когось, хто дуже міцно спить, а ми дихання не перевірили, то нічого не відбудеться. Тобто дефібрилятор ніколи не вб'є живу людину. Ніколи. І саме головне, без дефібрилятора вам не вдасться врятувати життя, тому що є такий ритм, як фібриляція, і його треба зупинити. А зупиняє його якраз автоматичний зовнішній дефібрилятор. Тобто без нього нічого не вийде, а з ним ви ніколи не вб'єте живого. Тобто його не треба боятися, його треба брати, використовувати.
Нагадаю, без спеціальної освіти, навіть якщо ви ніколи не бачили цю коробочку, ви зможете врятувати життя. Просто потрібно слухати, не трогати пацієнта, так.
Не трогати пацієнта.
Просто потрібно слухати його уважно і виконувати усі дії.
Не трогай.